В Миколаєві у Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького відбувся фестиваль настільних ігор «Миколаївська фішка». Відвідав захід та зіграв у спортлото і міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич.
сімдесят два. Так. Майже на фінішній прямій. двадцять шість.
Фестиваль настільних ігор в Миколаєві проходить вперше. Організаторами виступили працівники Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького за підтримки партнерів Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій, поліції, служби у справах дітей, Миколаївського краєзнавчого музею і багато інших. Також захід підтримали і волонтерські організації міста Миколаєва.
Кілька місяців тому ми з моїми колегами придумали такий захід – фестиваль настільних ігор. Чесно кажучи, це не наш винахід. Ми побачили, що наші, мої колишні колеги, журналісти в інших країнах працювали волонтерами на такому фестивалі. Ми загорілися цією ідеєю і вирішили, що можемо зробити у нас такий самий фестиваль.
Участь у фестивалі взяли від малого до великого. Організатори спеціально продумали його так, щоб цікаво було гостям різного віку. Усі бажаючі мали змогу зіграти в інтелектуальні та туристичні настільні ігри.
Фестиваль гри – це, напевно, можливо, найкраще те, що можна робити в таких соціокультурних центрах, як і сьогодні є бібліотеки, як осередки соціокультурного життя. Тому що гра – це не розвага, гра – це не відпочинок, гра – це розвиток.
Фестиваль відбувся не тільки з настільними іграми, були локації з фотозонами та зонами для відпочинку. Всього функціонувало дев'ять зон, п'ять з них – гральні. Серед настільних ігор і є гра, яка допоможе ближче познайомитися з містом, розказати його історію, помандрувати історичним Миколаєвом, не виходячи з дому.
Ця гра розвиває в дітей не лише навички комунікації, як, наприклад, з гравцями, а також і розповідає про історію Миколаєва, про її пам'ятки, про її визначні місця, оскільки у грі є формат вікторини, у грі є книга з різними місцями Миколаєва.
Представили на фестивалі і настільну гру «Світ громад». Це українська настільна кооперативна гра у жанрі соціального симулятора. Ігрова механіка максимально наближає до реального життя. І перемогу у грі можна отримати лише кооперуючись та взаємодіючи.
Залежить не тільки від того, що виберуть гравці, які.
Гра задумувалась і розроблялась як інструмент автоматизації навчання для людей, яким не байдужі громади, в яких вони проживають.
Ця гра з'явилася тоді, коли почали створюватися об'єднані територіальні громади, щоб показати кожному мешканцю громади, що він може впливати на Формування цієї громади, що він не просто піщинка, а він значима частина і може своїми діями або покращити, або погіршити ситуацію.
Працівники бібліотеки вкотре нагадують, що бібліотека – це не тільки книга. У її стінах можна відкрити для себе новий світ, в якому будуть присутні позитивні емоції та спілкування.
Миколаївцям ще раз нагадаю, що літо в бібліотеці ви можете проводити не тільки з книгою, а й з друзями, з іграми і зі всіма можливими у нас тут задоволеннями. Ми вас чекаємо.
Це вже друге літо в Україні, яке проходить під обстрілами. Повномасштабне вторгнення вдарило по всім фронтам у житті українців. Тому такі заходи допоможуть як дітям, так і їх батькам, хоч на день забути жахіття війни та отримати позитивні емоції, поспілкуватися та зарядитися силами, аби триматися у такий важкий для українців час.